Знайома моя виходила заміж, а сусід, як дізнався, кричав: "Як? Я ж до тебе три роки ходив!" І виявилося, що він справді ходив. Просто приходив вночі, постояв біля брами і йшов.
Блін.
І так три роки проходив. Ну, але, але, але дівчина, яка виходила заміж, не знала, що він до неї ходив.
Сумно. <laughs> Блін, це дуже сумно.
Ну, це, ну, це не сумно, ну, але можливо, мож, треба було якось хоча б в день, в день приходити, наприклад.
Наважитись або наважитись. Я вважаю, що треба було наважитись на ще один крок. Ну хоча б в двір зайти. Ну хоча б.
М, А можливо, там був пес.
Теж варіант. Але часто у нас, наприклад, е, ставили таблички у дворі злий пес, коли не було пса.
А в нас, на- наприклад, просто пси ходили хаотично по вулиці.
Да, <laughs> без табличок.
Ну, немає табличок, немає пересторог. Ти ніколи не знав, це завжди лотерея. Ти грав з життям в покер.
І, і...
Ти ніколи не знав, чи має ця істота сказ, чи ні.
Але та. Завжди не було непонятно, наскільки злий пес, і чи дійсно він злий, хто це перевірив, що він злий.
І в який момент він злиться.
Ну, да, да.
Може він, може він взагалі не злиться, якщо ти акуратно відкриваєш фіртку.
Угу.
Якщо ти заходиш так, типу, ну, тихенько.
Я.
А якщо ти заходиш і кажеш: "Добрий день", все, пес не злий, бо з ним привітались також.
Угу.